Шановні гості, дорога родина, я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Галя, і сьогодні я хочу поговорити про таке старе як світ явище, як мізогінія. Цей термін з'явився у сімнадцятому столітті, а от коли виникло саме явище, визначити складно. Мізогінія – це, простими словами, ненависть до жінок, і вона, здається, дійсно існує стільки ж, скільки існує саме людство. Адже в який би історичний період, в яку б культуру не зазирнути, завжди в тій чи іншій мірі знайдеш її. Мізогінія так давно стала частиною культурної норми, що неможливо зрозуміти, з чого вона взагалі почалася. Як сучасна людина, я можу уявити собі хід думок іншої сучасної людини, яка вважає свою стать, орієнтацію чи расу кращими за інші, чи взагалі єдиним варіантом норми. Я можу собі уявити, в яких умовах зростала ця людина, який контент споживала, чи в якому соціальному колі знаходилася. Я не поділяю цих ідей, але я можу зрозуміти, звідки вони могли взятися в голові у сучасної людини. Якими ж були корені таких ідей у людей, які жили тисячі років тому, мені уявити складно. Тому що я, наприклад, не розуміла, яким чином жінок, які буквально народжували нових людей, вважали другим сортом людини. В мене це просто не вкладалося в голові. Виявилося, проблема в тому, що я мислю як сучасна людина. Існує така штука прокляття знання. Коли ти щось знаєш, тобі дуже складно уявити, як живе і мислить хтось, хто цього знання не має. І як людина, яка з дитинства знала, що для народження дитини потрібні чоловік та жінка, я забула про те, що тисячі років тому люди могли мати зовсім інше уявлення про народження дітей. Звісно, люди і тоді мали приблизне уявлення, від чого саме беруться діти, але вважали, що жінка в цьому процесі виконує роль виключно інкубатора. Тобто діти з'являються з чоловічого сім'я, але щоб перетворитись на дитину, йому потрібно спершу потусуватися всередині жінки. В цілому висновок логічний, адже побачити чоловіче сім'я набагато простіше, ніж побачити жіночу яйцеклітину. Лише на початку дев'ятнадцятого століття вчені остаточно дійшли до висновку, що для утворення нового життя потрібні в рівній мірі як сперматозоїд, так і яйцеклітина. Виходить, народження дітей жіночою заслугою не вважали, і з цього можна зробити висновок, що шукати пояснення коренів мізогінії, яке наш сучасний мозок з першого ж погляду вважатиме логічним, не варто. Отже, з чого почалася мізогінія? Є теорія, що мізогінія з'явилася приблизно в ті часи, коли людство перейшло від збиральництва до землеробства. До цього жінки в рівній мірі з чоловіками могли вкладатися в добування їжі, але з переходом до землеробства все трохи змінилося. Для того, щоб обробляти землю, потрібна фізична сила, і, можливо, це стало причиною, чому чоловіки в суспільстві отримали роль головніших, важливіших, трошки кращих. Чи так це було насправді, ми не знаємо, і не те, щоб у нас були якісь писемні джерела про те, яким було життя в ті часи. А якщо воно саме таким і було, то це все одно не пояснює прям ненависть до жінок, але маємо, що маємо. Мені особисто здається, що виникнення мізогінії можна пояснити тим, що з переходом до осілого способу життя у людей з'явилося більше вільного часу.
І оскільки тоді ще не існувало шоу «Говорить Україна», а вечорами чимось займатись хотілося, що може поєднати людей краще за спільну ненависть до когось. Але вистачить з нас здогадок та теорій, давайте нарешті перейдемо до чогось, в чому можна бути впевненими. Культура впливає на соціум, а про античну культуру нам відомо достатньо. Мабуть, всі чули історію про Пандору, яка випустила в наш світ страждання і прирекла людство на хвороби, старіння та смерть. Трохи пізніше стане популярною вже інша, але така схожа історія про Єву, яка з'їла заборонений фрукт і в якості покарання за це була вигнана разом з Адамом з Едему. І Пандору, і Єву боги чи Бог створили пізніше за чоловіків, і до їхнього створення все було ідеально. Чоловіки ніколи не хворіли, мали вдосталь смачної їжі, не мусили працювати, трава була зеленіша, температура повітря комфортна, і комарів тоді, мабуть, теж не існувало. А потім з'явилися жінки і все зіпсували. Звучить як цілком обґрунтована причина недолюблювати їх. Арістотель, як зразковий вчений муж свого часу, довів зневагу до жінок до абсолюту. Він вважав, що у всього в цьому світі є кінцева мета існування. Якщо ви подумали, що кінцевою метою існування жінки він вважав народження дітей, то ви не вгадали. Арістотель міг би так вважати, якби жив в сучасному світі, але він жив в античності. І в його системі координат кінцевою метою існування жінки було підкорятися чоловіку. Основна ж мета дитини полягала в тому, щоб народитися хлопчиком. Він вважав, що дівчатка народжувались від того, що в організмі матері, яка виношувала їх, щось йшло не так, і народжувались браковані діти, які тепер ніколи не зможуть досягнути свого повного людського потенціалу. Тепер, коли ви знаєте трошки більше про Арістотеля, я пропоную зіграти вам в простеньку гру. Одне питання, три варіанти відповіді. Що Арістотель вважав доказом дитячої натури жінки та ознакою її неповноцінності як людини? Варіант А. Те, що жіночий голос вищий. Варіант Б. Те, що жінки не лисіють. Варіант В. Те, що жінки частіше сміються. У вас є три секунди на роздуми, пишіть свої варіанти в коментарях. І правильна відповідь – варіант Б. Те, що жінки не лисіють.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
Одна з причин, чому давньогрецькі чоловіки на чолі з Арістотелем могли вважати жінок від природи інфантильнішими та дурнішими, те, що дівчаток тоді видавали заміж досить рано і дуже часто за чоловіків, які були вдвічі старшими за них. Можливо, якщо не хочеш, щоб твоя жінка поводилась як дитина, не варто одружуватись на дитині. Як раб був власністю свого господаря, так жінка була власністю свого батька. В ті часи зґвалтування прирівнювалося до зради, а за жіночу зраду було покарання.
Тоді ще не існувало поняття гріха, але жінка вже була винна, якщо своїм виглядом когось спокусила. До християнства у дітовбивстві не вбачали проблеми, а оскільки вчення Арістотеля про те, що дівчатка – це просто браковані хлопчики, було популярним, новонароджених дівчаток нерідко викидали. Когось підбирали і вирощували для роботи в борделях, але частіше вони просто помирали, і тому дорослі жінки були товаром дефіцитним. Я так часто згадую Арістотеля з тієї причини, що його ідеї будуть популярними ще багато сотень років після його смерті, і ставлення до жінок, в тому числі в християнстві, також базуватиметься на них. З появою християнства виникло і поняття гріха.
Людина грішна, від гріха народилася.
Про наслідки можна говорити годинами, але я сьогодні не маю бажання довго говорити про релігію. В контексті мізогінії християнство зробило достатньо, і жінок в тому, що вони викликають бажання, звинувачували, і спалювали їх за відьомство, і використання контрацепції не схвалило. Християнство є найпоширенішою релігією у світі, тож не дивно, що з плином часу якісь релігійні цінності стали частиною культури. Друга найпопулярніша релігія в світі – іслам, і жодна з цих найпопулярніших релігій не допускає думки про те, що жінка може бути рівна чоловіку. Тобто, звісно, коли ці релігії тільки з'явилися, деякі їхні фундаментальні ідеї були абсолютно революційними, як для часів, коли рабство було нормою. Але з тих пір минуло вже дві тисячі років. До жінки могли ставитись як до чогось крихкого, могли вчити оберігати її, дбати про неї і слідкувати, аби її ніхто не скривдив. Але це ставлення як до речі, а не як до людини. Якщо вам цікаво дізнатися про мізогінію протягом всієї історії людства, ви можете прочитати книгу Джека Голланда «Коротка історія мізогінії». А в цьому відео ми перейдемо до наступної частини – філософського питання, чому ж мізогінія досі існує. Найпростіша відповідь – тому що мізогінія існує занадто довго, щоб просто взяти і вмерти. Та ж релігія стала частиною нашої культури. Зараз багато хто не ходить до церкви щонеділі, не сповідається, не читає Біблію, але святить Пасху на Великдень і вірить в Бога, бо це такі собі базові налаштування. Таким самим базовим налаштуванням є і мізогінія. Це щось, що настільки глибоко вплетене в нашу культуру, що так просто його не викинути. Майже триста років пройшло з того моменту, як з'ясували, з яких клітин утворюється дитина. Вже понад сто років жінка може володіти майном, а ми і досі чуємо, що спадкоємець і продовжувач роду – це хлопчик. Більша частина кардинальних змін в жіночих правах відбулася за останні сто років. А що таке сто років для історії? Це всього-навсього декілька поколінь. У вас досі є можливість в університеті наткнутися на представника того іншого покоління, який казатиме вам, що дівчата сюди прийшли, щоб знайти жениха. Або, наприклад, ви можете досі наткнутися на лікаря, який казатиме вам, що значить тобі боляче, а ноги тобі роздвигати не боляче було. Жінки дуже довгий час не мали доступу до оплачуваної роботи, науки та освіти на рівні з чоловіками.
Звісно, в історії можна знайти безліч прикладів, коли доступу до цього всього не мали і чоловіки. Але це говорить лише про те, що дуже довгий час рівне ставлення до жінок та до чоловіків було лише в умовах рабства. Мізогінія має багато форм: жарти про білявок, заборона абортів, дизель-шоу, толерування проституції або, наприклад, обирати лікаря, а не лікарку. Як бачите, це все не те, що можна колективно відрефлексувати за один вечір, тож, на жаль, для вирішення цієї проблеми потрібен час. Приклади, які я назвала, як на мене, доволі абстрактні, а я б сьогодні хотіла поговорити і про конкретніші, тож... Є речі, в яких ми не надто далеко відійшли від людей античності, наприклад, в звинуваченні жертви насильства в тому, що над нею вчинили насильство. Пам'ятаю, як тринадцять років тому, коли я ще була дитиною, по всім новинам говорили про жахливу історію, що трапилася з Оксаною Макар в Миколаєві. Троє молодиків познайомилися в кафе з дівчиною, запросили до себе додому провести вечір. Там зґвалтували її, намагались задушити, а потім винесли тіло до закинутого будинку і підпалили. Якимось чудом дівчина не загинула на місці. Лікарі намагалися врятувати її, і вона навіть знаходилася в свідомості і змогла свідчити, але через двадцять днів у лікарні вона померла. І я чудово пам'ятаю, як в усіх новинах обговорювали, як вона виглядала і як вона поводилася, що вона сама пішла з ними, і вона чудово розуміла, куди і для чого вона йде, чому вона взагалі була в тому кафе, чим вона займалася по життю, може вона таки сама винна, що з нею таке сталося.
В цій темній історії не все так однозначно. Серед доказів тільки свідчення жертви і зізнання Краснощока.
Якобы насилуют. Где, в каком месте, в какое время, кто первый, кто второй, кто третий, или вообще хоть кто ее насиловал.
Она знала, куда пришла.
Білизна не розірвана, слідів самоборони на тілі Оксани не виявлено. У своєму останньому слові Краснощок відкрито заявляє, що винуватим вважає суспільство, а не себе. Дівчина несерйозної поведінки із тим, хто здатен убити. Непояснюване хитросплетіння доль, трагедія життів, коли водночас винні буквально всі. Незадоволені подали апеляції. Але із сучасним українським слідством і судом на істину годі сподіватися.
Они не встретились в библиотеке, они встретились в баре.
В мене багато думок з приводу репортажів того часу, але це історія дві тисячі дванадцятого року і сьогоднішні погляди вона, очевидно, не відображає. Тому розглянемо ситуацію, яка трапилася нещодавно. вісімнадцятирічний хлопець побив двадцятисемирічну дівчину, і від отриманих травм вона померла. Я не знайшла новин, в яких говорять, що ця ситуація неоднозначна і, можливо, вона сама винна. І тому я буду вірити, що таких новин не було. Але реакції людей в інтернеті були різні. В тому числі і він вже ж якось її побив, то чому вона до нього повернулася, і вона знала, що він може таке зробити, чому вона взагалі з ним кудись пішла і так далі.
Тому що звинувачувати жертву в насильстві, яке над нею вчинили, це звичка. Ще одна вічна класика – це звинувачувати жінок у всьому, що стосується дітей. Якщо у пари не виходить завагітніти, проблема в жінці. Якщо не виходить народити сина, проблема в жінці. І це можна почути навіть зараз, коли в нас є обов'язковою загальна освіта і коли в нас є доступ до інтернету, коли ми знаємо, що проблеми з фертильністю можуть бути як у жінок, так і у чоловіків, і коли ми знаємо, що стать дитини залежить від сперматозоїда. А в чому ще можна звинуватити жінок? Є три варіанти відповіді. Варіант А – в аутизмі дітей. Варіант Б – в зраді чоловіка. Варіант В – в чоловічій самотності. У вас є три секунди на відповідь, і всі варіанти правильні. Зі зрадою, думаю, все і так зрозуміло. Чоловіча самотність – це щось з філософії інцелів, які ненавидять жінок. По-перше, просто ненавидять жінок, а по-друге, ненавидять жінок за те, що вони з ними не сплять. А от звинувачення матерів в аутизмі їхніх дітей – це мій улюблений пункт і факт, без якого не було б цього відео. Бо я колись думала, що вже нічого в цьому світі не може мене здивувати, а потім мене знайшла історія про те, що в шістдесятих роках минулого століття була популярною теорія про те, що аутизм у дітей виникає через холодність і відстороненість їхніх матерів. Не те, щоб існував якийсь спосіб вимірювання материнського тепла, цей висновок не зробили, тому що діагностували аутизм у ста відсотків дітей, які знаходяться в дитячих будинках і не мають материнського тепла взагалі. Ні, просто жінкам, які приходили до лікаря і намагались якось допомогти своїй дитині, говорили, що їхні діти хворіють через те, що вони їх недостатньо люблять.
Really fine, but you just
І це жахливо. Жінка не може бути винною в насильстві, яке над нею вчинили. Жінка не зобов'язана бути в стосунках. Жінка взагалі може робити, що хоче. Може займатися кар'єрою, може навчатися де хоче, а може займатися своєю родиною. Жінка має сама обирати, як їй жити. Я вважаю це правильно, але я раптом що, Боже збав, ні в якому разі не феміністка. Тому що якщо і є щось краще за мізогінію, то це тільки... Внутрішня мізогінія – це те, що стається з нами, коли ми так довго живемо серед шкідливих сексистських стереотипів, що звикаємо до них і починаємо самі транслювати думки, які нам шкодять. В дитинстві та підлітковому віці багато дівчат проживають етап «я не така, як інші дівчата». Я не шукала ніяких досліджень на цю тему, але як людина, яка сама колись була дванадцятирічною дівчинкою, я думаю, це може бути пов'язано з тим, що дітям в якийсь момент Набридає чути щось в стилі «ти ж дівчинка, поводься нормально», і їм хочеться максимально відгородитися від цієї дівочості. Тож вони ненавидять рожевий, не граються ляльками і часто чують, що дівчата дурніші, але вони, на щастя, не такі, як інші дівчата. Я не дружу з жінками, жінки надто емоційні, що це вона на себе вдягла з такими ногами, не варто носити спідниці. Ну і, звісно ж, я не феміністка. Все це прояви внутрішньої мізогінії. Мізогінія – це ненависть до жінок, а ненавидіти жінок і бути при цьому жінкою звучить абсурдно, але стало таким звичним, що на деякі прояви ми навіть не звертаємо уваги. В своїй книзі «Коротка історія мізогінії» Джек Голланд пише, що він виріс далеко від тих місць, де жінок забивали камінням. Але він виріс там, де, щоб висловити свою зневагу до когось, не існувало кращого слова, ніж пи***, і не існувало нікого тупішого за тупу пи***у. І наші реалії не надто відрізняються від його. Це в мові, це в крилатих висловах, це в культурі, це частина буденності. Але ми можемо зробити так, щоб це перестало бути частиною буденності. Ми можемо, наприклад, думати перед тим, як щось сказати. І ми можемо перестати відмежовувати себе від феміністок, бо на відміну від них ми нормальні. Тому що феміністки такі ж нормальні. Сподіваюсь, я допомогла вам трохи краще зрозуміти мізогінію та чому її не варто толерувати. Тож дякую вам за перегляд цього відео, поставте йому лайк, якщо воно вам сподобалось, і побачимось наступного разу.